Привіт, друзі! Друга частина. Я доробляю свій компресор. Значить, була модернізована масляна система. Тепер буде стояти новий бак і новий шланг. Масло бензостійке, я не таке, як був раніше. Звідси буде виходити отакий от розветвитель і буде стояти цей кран. Він буде регулювати тиск в магістралі на змащування шатунів. Значить, старий бак я викинув із цим старим шлангом, який протікав. Е, на перший час встановлений інший шків. Шків сто десять міліметрів. На компресорах буде по, відповідно, по сімсот шістдесят — вісімсот шістдесят обертів на одному і на другому шківу компресора. Це дуже малі оберти, але на перший час достатньо буде. От, у мене такі піддони стоять. Такий от потрійник. І це все буде вестися в сливну магістраль. Стоїть такий, значить, тип, типу фільтр великих частинок. Він буде відфільтровувати якісь там мусоринки і так далі. Системи охолодження поки що не буде, так як немає в цьому потреби. Компресор грітись поки що не буде. Потім буде встановлено з часом головки ЗІЛ сто тридцять підвищеної продуктивності і буде встановлений радіатор з вентилятором ось, ось тут. От. Ось тут. Він буде прокачувати воду, клапани будуть лепесткові, тобто продуктивність буде приблизно шістсот п'ятдесят літрів за хвилину, як на виході. На вході буде десь вісімсот, значить. Тоді до побачення.